Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би детально порівняти два айфони. Це iPhone 13 і iPhone 13 Pro. Яка між ними різниця? Які плюси у 13, які плюси у 13 Pro, відповідно, які недоліки у кожного з цих смартфонів, ну і в загальному, чим вони відрізняються один від одного. Якщо ви обираєте для себе один з цих смартфонів, то додивляйтесь це відео до кінця, вам буде цікаво та корисно, адже ви визначитесь, який iPhone обрати. Якщо забігти наперед, можу сказати, що ці два айфони, вони обидва актуальні у 2025 році, вони ще будуть оновлюватись роки 3 не менше, і ці смартфони адекватно працюють зараз з любими задачами. І для любого користувача їх буде достатньо. Якщо говорити по ціні, то ціна варіюється, наприклад, 13-го це 420-450 доларів, можна знайти за 400, але залежно в якому стані. А 13 Pro, виходить, у нас коштує 530-550 доларів. Різниця невелика, але все ж таки плюси, відповідно, більше є все-таки у прошки. Якщо ви хочете обрати для себе хороший iPhone у класному стані, перевірений, без якихось там моментів, я на каналі, до речі, робив огляд, як обрати вживаний iPhone, тому що є і різні MDM профілі, є різні блокування під операторів, то, відповідно, треба знати перевірений магазин, і можу вам порадити саме магазин Яблучко.нет. Ці смартфони з цього магазину, вони в ідеальному стані, у них хороші акумулятори і гарна ціна. Для вас я залишу в описі посилання, переходьте в магазин і вибирайте для себе iPhone чи іншу Apple техніку. Вертаємося до айфонів. Значить, в них по дизайну різниця в чому? Дві камери одразу кидаються, це в iPhone 13 і три камери в iPhone 13 Pro. Одразу можна також побачити різницю по габаритах камери. У 13 Pro вони випирають більше по висоті, у 13 менше. Ну і відповідно по самому розміру модулю також у 13 Pro більше. Підложка також відрізняється, вся прозора, масивніше, солідніше виглядає. Ну і видно, що це iPhone з дорожчих. Якщо говорити по матеріалах виконання, то 13 Pro у нас виконане з алюмінію, скло, глянцеве, ну і тут, відповідно, екран. Рамки і виріз у них однакові. Якщо подивитись на передню частину, от ви можете побачити, що, по суті, ті самі рамки, той самий виріз. Візуально перед той самий. З задньої частини, окрім камер, відрізняється також скло, тому що тут, знову ж таки, глянцеве, у 13 Pro матове. 13 Pro, те, що покриття матове, це явно плюс, тому що не лишаються так відбитки пальців, ви можете побачити. Сліди там мінімальні від чохла можуть бути видні на любих айфонах, але все ж таки от пальці, якісь царапини не так буде сильно видні, як на глянці. Глянець він так пацькається дуже сильно і сліди лишаються. Його хоч протирай скільки раз на день, все одно він буде такий в слідах. Якщо говорити про рамку, то рамка практичніша у iPhone 13. Вона алюмінієва, вона матова і слідів тут не видно. Хіба будуть царапки якісь видніші. Тут не сильно будуть видні царапини на стальній рамці, але все-таки розводи, сліди будуть відповідно від пальців, від рук. От такий момент.
Спереду вже ми поговорили, знизу нічим не відрізняється. Знову ж таки, преміальність дизайну тут в тому, що рамка така блискуча, реально виглядає гарно. Тут більш класично, ну хоча це, в принципі, на любителя. По кнопках, по суті, все те саме, роз'єми тут і тут іще йдуть лайтінги, по динаміках розміщення все те саме. Якщо говорити про екран, екрани тут у обох телефонів OLED, та сама роздільна здатність у них, екрани обидва дуже чіткі, дуже класні по самій картинці, приємні матриці, кути огляди гарні, True Tone, відповідно, як і у всіх айфонів, працює однаково. Єдина різниця буде в цих екранах в тому, що тут на 120 Гц, тут 60. Плюс 13 Pro яскравість більша. У 13 800, тут іде 1000. І якщо ви часто користуєтесь телефоном саме на вулиці, можливо, навіть це під палючим сонцем, то, звичайно, видно буде картинку на iPhone 13 Pro краще. Хоча 13-й iPhone недалеко втік, у нього також достатньо яскравий екран. Для порівняння викручуємо тут на максимум і викручуємо тут на максимум. Дивимося різницю. На камері це сильно не видно, але трошки iPhone 13 Pro все-таки видно різниця. Знову ж таки, це буде більше видно в піковій, так? Коли от реально буде сильно яскраве світло, ви побачите, що все-таки в 13 Pro видно значки, видно шрифт, ну, читати все комфортніше. А так, в звичайних побутових умовах різниці ви сильно не побачите. Я навіть скручую на 13-му айфоні і на 13 Pro однаково 60-70%, і мені все видно добре. Більше, по суті, різниці в екранах немає. Якщо ми говоримо про частоту оновлення, звичайно, 120 Гц це набагато крутіше, це приємніше для очей. Телефон таке відчуття, що літає, працює наче швидше, але це, відповідно, плавність самої картинки. Якщо ви користувалися до цим 60 герцовим екраном, то, відповідно, якщо ви оберете 13-ку, ви нічого не відчуєте. Так само буде екран для вас плавний. Якщо ви вже користувалися, наприклад, Android якимось, там де 120 Гц або навіть 90 Гц, і ви вирішили купити iPhone, тоді так, ви різницю відчуєте, якщо будете користуватись 13-кою. Тому вам треба обирати вже 13 Pro. Ну і відповідно, більшість переходять з iPhone на iPhone, то в принципі в попередніх айфонах там було 60. Тому перехід буде нормальний. 13 Pro — це просто мега плавність, реально дуже круто. Я користуюся багатьма пристроями, монітор у мене теж герцовка висока. І 60, наприклад, мені вже таке відчуття, що телефон підвісає. Відповідно, я обираю 120, тому однозначно плюс в 13 Pro. Якщо говорити по системі, як працюють телефони, вони обидва плавні, обидва шустрі. Нема тут різниці, що, ну, от, як він по швидкості. Давайте все позакривав і одночасно повідкриваємо. Тут стоять у обох телефонів 18 iOS, відкриваємо камеру, запустилися аналогічно. Відкриваємо, наприклад, App Store.
Отак от у нас. Ну, практично все те саме. Прогрузка, далі там налаштування йде. Все працює. Давайте знову закриємо. Давайте відкриємо налаштування. Одночасно. Раз, два, три. Однаково. В системі вони будуть працювати однаково. Тут процесори у них однакові. Якщо говорити про оперативну пам'ять, так, 13 Pro виграє, тому що тут 6 ГБ, у 13 це 4. Якщо ви будете використовувати, наприклад, смартфон для ігор, для якихось задач там в плані монтажу, обробки фото, то вам все-таки краще буде 13 Pro, тому що він буде швидше працювати з пам'яттю, пам'яті більше, ну і ця ефективність зростає відповідно. Ті застосунки, які вимагають більше пам'яті, 13 Pro буде давати хорошу продуктивність вже більше. А стосовно взагалі, то по суті однаковий процесор, однакові ядра, все те саме. Якщо говорити про акумулятор, то акумулятор у 13 Pro трошки кращий, ніж у 13, і згідно того, що показує Apple на сайті, то різниця в відтворенні відео там 3 години, 19 годин, 22 години. Якщо говорити про реалії, то в принципі iPhone 13 Pro, можливо, на годину екранного часу покаже показник більше, можливо, там на 1,5 години. Він не є суттєво відрізняється по автономності, але все-таки трохи краще. Давайте тепер поговоримо про камери. Основні модулі камер у айфонів однакові. Єдине, що в 13 Pro є телефото, тут є вже Apple ProRes, і відповідно за рахунок цього камера трошки типу цікавіше, по камерах саме цей iPhone. А по факту основні модулі записують відео однаково. Фотографії виходять також ідентичні, тому якщо говорити там в плані камер, що 13, що 13 Pro видають однакові показники. На цьому можна закінчити відео, тому що основні відмінності я вже розповів. Різниця невелика, але все ж таки iPhone 13 Pro кращий за iPhone 13. Якщо для вас ці відмінності важливі і ця переплата в 120-150 доларів для вас невелика, то звичайно краще обрати прошку. Але також не сказав за такий момент, що по комфорту використання iPhone 13 буде цікавіший, тому що він легший. І якщо для вас важливий комфорт, то в 13 це буде відсотків на 20 однозначно краще. Тому що чим тяжчий смартфон, тим більше дискомфорт від його користування. Але в принципі, якщо ви користувались перед тим, наприклад, 11 Pro чи 12 Pro, то 13 Pro для вас не буде суттєво якийсь по вазі.